Перемовини та домовленісті з іноземцями на їхній території під загрозою. Депутатам заборонили перетинати кордон України. Через це обранці втрачають можливість домовлятися про співпрацю, залучати спонсорів та меценатів. Щоб вплинути на ситуацію, депутати Лозівської міської ради звернулися до Кабінету міністрів з проханням внести зміни до постанови номер 69 в розділі правил перетину кордону. Голови рад можуть направляти у відрядження обранців, але це не поширюється на депутатів місцевого рівня.
У зв'язку з тим, що депутати не перебувають в трудових відносинах, на відміну від депутатів Верховної Ради з безпосередньо Радою, таких розпоряджень міський голова видавати не може. І, як показує практика інших рад, навіть якщо включали до складу делегацій депутатів місцевих рад, на кордоні виникали проблеми при його перетині.
Через заборону перетину кордонів та навіть тимчасового виїзду до іншої країни є ризик, що депутати почнуть складати мандати. Такі випадки вже траплялися в інших містах, доповів секретар міської ради Юрій Кушнір.
Просимо підтримати дане звернення, зокрема розділ той, що внесення змін до правил перетинання державного кордону, розширивши перелік підстав для виїзду за межі країни з метою надання права депутатам місцевих рад на тимчасовий виїзд за кордон або надання повноважень місцевим радам на прийняття рішень про надання такого дозволу, тому що на даний момент у нас таких повноважень немає.
Присутні депутати на сесії міської ради одностайно підтримали текст звернення. Лозівський міський голова Сергій Зеленський просив продублювати листи і до інших інстанцій.
Прийнято, дякую. Я просив би і на обласну раду, на асоціацію міст і Верховну Раду копії послати звернення відповідно.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, Валентин Косяченко. Новини ТРК Лозова.